Дивіться, яка історія. Це кожен рік можна перед Різдвом 4 тижні. І можна самим робити свічки з воску. От ми попали на таке свято. Наша дитина, наш син вже зробив воскову свічку. Воно робиться дуже досить, досить, досить прикольно. Оце воск, розплавлений воск. Треба фітільок. Фітільок туди, значить, макаєш. І потім сушиш, потім знову макаєш, потім знову сушиш. І от вона потихеньку-потихеньку, це приблизно одну годину, за одну годину виходить свічка. Ось, воскова справжня. Мені ще тут спеціаліст розказав, що вони, я думав, що вони 100% з воска. Ні, вони 70% з воска, 30% з парафіну, щоб вони так швидко не згорали. І ще мені сказали тут ті, хто цим займається довго, що якщо вона цього року зроблена, то її зразу не можна використовувати, тому що вона дуже-дуже швидко згорає. Тобто її треба чи один рік потримати, чи хоча б один тиждень в холодильнику. Ось така нова історія. Всім гарного дня!